Вітаю вас, любі! Вітаю на каналі, на відео. Надіюсь, ви в порядку. Роблю розклад якраз із колодою Божевільного дому. На минулому розкладі вона нічого нам не сказала, тому спробуємо зараз її задіяти. Ось. Розмова і пішла. Так. І вийшли карти. Четвірка жезлів, маг, двійка мечів, трійка пентаклів, король келихів і паж мечів. Знаєте, ви приховуєте м'яку і ніжну сторону, натомість ви даєте відсторонюючу, гостру закриту позицію. Зараз може бути таке відчуття, що вам так треба. Ви не готові відкриватися, ви не готові говорити, ви не готові а, озвучувати якісь свої плани, над якими ви працюєте. Або не можете щось сказати, тому що над чимось лише працюєте. Тут або прийняття якогось рішення, або опрацювання якоїсь ідеї. Так. Ви можете, до речі, думати і зважувати, як краще, так або так. Хочете вчинити на основі ваших відчуттів всередині, да? Тобто поклик вашої душі хочете почути. Те, що для вас, саме для вас буде тим, що є. Вам все одно, як відреагують люди. Так, ви зважаєте і те, і інше. Для того, аби тими або іншими своїми вчинками не заподіяти нікому лиха, собі в тому ж числі.
Маєте, до речі, сильний зв'язок із, я не знаю, не скажу, що конкретно з родом, але з душами із, посторон... із потустороннього світу. Ні, ви не відчуваєте їх, ні, ви їх не бачите, ні, ви не знаєте, що вони тут є, ні, ви навіть можете не знати про той зв'язок, який є, але тонкий світ, він серед нас. І особливо, якщо ви над чимось працюєте, думаєте, особливо, якщо це зачіпає не лише розвиток вашого життя чи ваших рідних, а якщо це має вплив на більшу кількість людей, то вам дають підказки, які приходять до вас як ваші думки, які приходять до вас як ваші рішення, як ваші ідеї, які ви і напрацьовуєте. Ви дуже зараз зацікавлені в тому стабільному, приємному стані, який у вас є. Нарешті, нарешті ви вже більш-менш стабілізувалися, ви вже, ви насправді, якщо так розібратися, якщо ви перестанете себе, скажімо, обманювати в якійсь мірі, то ви вже якраз таки і навчились, і розібрались виводити себе із того або іншого стану. Просто іноді ви можете незручно себе відчувати, якщо, наприклад, там, де, ну, я виражусь так, а ви зрозумієте правильно, якщо там, де треба бути сумними, ви, ну, не вважаєтесь сумними або не виглядаєте. Хоча для вас це не менш важливіше те, що відбулось, ніж відбулось, так? Просто ви не те, ви, якщо ви реагуєте більш простіше, це не причина і не привід відчувати провину за те, що ви робите не так, як від вас чекають, або ви реагуєте і висловлюєте свою реакцію не так, як те загально прийнято. Тобто ви вже розібрались, що, наприклад, градація якихось відчуттів регулюється саме вами. І якщо ви вчитесь або навчились брати себе під контроль, то, звісно ж, ви ж розумієте, що ваша реакція вже не буде такою, як була, або такою, як прийнято проявляти. І ви перестаєте або підходите до того, або ну, проходите якийсь такий шлях через ситуації, коли ви починаєте розуміти, чого ви хочете, як ви хочете і для чого. Ось так.
Причому, знаєте, якось от тут треба збалансуватись, до речі. Тут в цьому є питання. Знаєте, ви поки що, так, ви врівноважились, ви вчитесь, ви розумієте все, це, це добре. Ви якраз таки закріпляєтесь в цих е, вміннях. Ось якраз таки просто зверніть увагу на свою градацію. Якщо ви відчуваєте погано, то значить погано. Ви і всім своїм видом це показуєте, і думки вас мучать, і настрій, і зовнішній вигляд, і спілкування, і інтонація, і якісь там, не знаю, погляди і цікавості. Якщо вам добре, то тотально добре. І буває іноді важкувато навіть приховати те тотально добре. Тобто, о, що вам треба зробити? Дуже погано себе відчувати і виводити себе з цього стану. Ви вчитесь і вже навчились, закріплюєтесь. Далі з хорошим ви теж закріплюєтесь. Ви вмієте відчувати велику гаму і палітру відчуттів і, до речі, вже не з'їжджаєте з катушок, що дуже важливо. Тобто ви вже себе навчились контролювати, тому що при відчутті, не знаю, великої радості, щастя, це ж можна, ну, ви ж розумієте, да? Теж не, неконтрольовано себе вести, а ви ці градації, до речі, ви вже опанували. Тепер треба навчитись стабільно добре. Не добре, не погано, а стабільно добре. Тобто, не добре, не погано, а стабільно добре. Да? Що маю на увазі? Що б не відбувалось, ви врівноважені. Розумієте? Що б не відбувалось поганого, ви вже не впадаєте в емоційну яму. Ви тримаєтесь на плаву. Так, ви, можливо, не відчуватимете, ой, все добре. Ну, так, будете якийсь смуток відчувати. Але це не буде вже так, провалились, все, зламалось, збили з ніг. Або навпаки, дуже добре, все, ви угу, про все забули, про що навчилися, бо мені добре. І тут не контрольовано. Ну, я ж заслужив або заслужила, да? Тобто, для того, аби ні завдяки поганому, ні завдяки хорошому, або занадто хорошому, не збавити тих позицій, або не, скажімо, по-простому, як ми звикли, пройти урок, не відката, не відкат, не зловити відкат. Ось, то ви повинні тепер вчитись на цьому етапі тримати баланс.
Скажу так, поки що погані перечуття, сни або бачення, ну от, наприклад, навіть елементарно на фоні війни вам важко побачити щось хороше попереду, бо ви не можете, ви не знаєте, коли це хороше буде. Так, ви знаєте, що колись та воно буде. Але ви не можете з певненістю сказати, що те, що ви сьогодні навирішували, що буде добре завтра, це не говорить про те, що воно реально так буде або буде актуальним, коли настане те влучне завтра, розумієте? Ось, тому теж е, тримати баланс. Добре, розкажіть, будь ласка, про баланс, який ми повинні тримати. І знаєте, що я хочу вам сказати? Ви дуже наполегливо відвертаєтесь від того, аби вчитись спілкуватись із тонким світом. Те, що ви або ми його не бачимо, не чуємо, або бачать і чують лише поодинокі люди, це не говорить про те, що тонкий світ не знаходиться, або світ мертвих не знаходиться саме тут, серед нас. Розумієте? Чи вірите мені на ваш розсуд? Але я пропоную підтвердити для самих себе. Тонкий світ – це невидимий світ духів, там, загиблих, померлих, ну, померлих людей, да? Тобто душі. І вони серед нас. Вони постійно серед нас, але не одні і ті ж самі. Це не говорить про те, що якщо якийсь родич помер, то він постійно тут. Ні, в них теж є свої задачі, свої, але це енергія. Вони частинку енергії можуть залишити тут із нами, частинку енергії там понести далі. Тобто там сприйняття світу зовсім інакше. І от ви не хочете вивчати цієї сторони, тому що, можливо, поки що для вас це щось таємне, невідоме, це можна заглибитись ой-ой-ой куди, можна в такі дєбрі зайти. А тут пропонується починати з малого. Тому що кожній людині воно доступно. І в будь-якому випадку кожна людина це розвиватиме. Можливо, ви не розів'єте це в собі умовно там до професіоналізму, що ви будете розпізнавати духів, знаків і тому подібне. Боятись цього теж не варто, до речі. Нічого боятись. Лиходіяти нам ніхто не хоче лише до тих пір, поки ми самі не лиходії, розумієте? Далі. Вони ж передають нам інформацію не лише стосовно нашого життя, або як заробити гроші, або як розвестись, або ще щось.
Або яку ставку умовно зробити, на що, да? Вони нам передають інформацію для людства, для ближнього, вашого там чи ще чогось. Розумієте? Тобто є дуже багато інформації, або розуміння, або відчуттів, або вони просять про допомогу таким чином. Не так то й багато людей, які можуть, скажімо, вже на сьогодні мати спілкування або зрозумілий чіткий зв'язок із духами. Та і навіть якщо і є, то ж ви уявіть, вони ж по всьому світі, це ж і теж неможливо з усіма духами переспілкуватись, тому що все-таки, як не було би, да, то ми все ж таки фізична матерія біологічна, яка втомлюється, якій повинен, потрібен відпочинок, наповнення і багато ще чого. Ми така дуже, доволі таки вибаглива, скажімо, субстанція, людина. Да? Ну, не субстанція, але ви зрозуміли. Тому це теж як внесок ваш в розвиток людства. І причому, як відбувається, до речі, так, на сьогодні для мене це доволі актуальна тема, ось як розвивається технологічний світ, да, так само має розвитись, крім фізичного і технологічного, так само має розвитись зв'язок із тонким світом. Причому тут є люди, у кого це як, скажімо, дар і умовно професійно, да, тобто раз і як талант, і вийшло. А в когось це, скажімо, як просто повинно бути як усвідомлення, що тонкий світ серед нас. Це не говорить про те, що якщо ви живете на землі або чуєте цю інформацію з мого розкладу, значить ви сто відсотків це, вам це притаманно і ви повинні це розвивати. Ні, любі, не обов'язково. Просто комусь це дійсно для того, аби збагнути, що іноді приходить в голову така якась інформація, незрозуміло звідки, оце бардак в моїй голові. Ні. Деякі, деяка інформація може звучати як сумасбродно навіть в вашій голові, але має величезний сенс, якщо ви умовно розшифруєте або правильно зрозумієте посил. Розумієте? Питання розвитку, любі, тут також і маг, це питання розвитку, двійка мечів. Щось роздирає вас, можливо, повірити – ні, зробити – ні, сказати – ні, вивчити – ні, піти – ні, звільнитись – ні, розлучитись – ні. Якісь, можливо, коливання, сумніви можуть вас роздирати і До речі, з чого бажано би почати? Почати з самих себе і зрозуміти, що не в самому питанні або в вирішенні проблема, а в мені. Я, я зараз е, розсинхронізован, розсинхронізована, чи я там, наприклад, лише-лише збираю себе докупи, або я відчуваю, що я в хаосі, дуже великий поток різної інформації, з якою я не справляюсь. В своєму тілі або голові я відчуваю хаос. Знову ж таки, на фоні подій, які відбуваються, або в принципі. Основна ваша задача – це відчути і визнати, що ви відчуваєте той хаос, який ви відчуваєте. Розумієте? Ось так, любі. Тому для того, аби перестати роздиратись тими або іншими рішеннями, питаннями, просто визначтесь для себе, що для вас те або інше, з приводу чого ви сумніваєтесь. Іноді ще ви можете, до речі, теж варто звернути увагу, кому це потрібно, да? Що ви вкладаєтесь набагато більше, ніж отримуєте взаємно. Або ви вкладаєтесь набагато більше туди, скажімо, куди зусиль треба не зовсім багато. Як це правильно зрозуміти? Колісниця. Угу. Ну, іноді ви можете прийняти рішення занадто швидко в тих питаннях, де варто було би подумати більше. Ось, або, наприклад, ви дуже довгий час працюєте над чимось, ем, і що? І перегорнута імператриця, і результату немає, і немає того визнання, і немає того розуміння, да, іначе розвитку немає. Що це означає? Ну, це означає наступне, що ви самі повинні визначитись, чи рухатись вам туди, чи не рухатись, з яким темпом і в принципі, да? Потім, знову ж таки, перегорнута імператриця, ви не відчуваєте впевненості. Можливо, вам чогось не вистачає, двійка келихів, можливо, не вистачає підтвердження, визнання від когось. Не вистачає інформації, не вистачає розуміння, обізнаності, або, я не знаю, якихось підрахунків, можливо, як і фінансів теж імператриця перегорнута.
Недостатньо, на ваш погляд, може бути розвинений, розписаний, розроблений план, я не знаю, там бізнес-план або якесь планування, знову ж таки, да, якась мета, якась ціль, щось от, можливо, не зовсім дорозвинуто, і ви не можете зрозуміти або передбачити зарані, яка ж насправді, який же ж насправді може бути результат. Ось. Ви все одно повинні вірити, ви все одно повинні рухатись, не зважаючи ні на що. Розумієте? Якесь, я скажу так, а, да, і тут сонце, якесь рішення проблеми, відносин, ситуації, якесь розгортання, воно вже є. І результат вже дивиться на вас. Розумієте? Просто питання часу. І не зовсім часу, а вашої уваги і зосередженості, вашої готовності. Вашої готовності, як це зрозуміти, не вистачає вашої готовності. Ви навпаки до всього готові, як тут показується. Угу. Угу. Ви за старою програмою, за старою схемою все одно ще поки що очікуєте чогось поганого. Ось тут була така інформація, що якусь таку гостру закриту сторону ви в першу чергу транслюєте. То саме тому ви повинні зрозуміти, що саме з вашої позиції йде гострота, і саме ви зі своєї ж позиції постійно очікуєте гостроти. Тому не спішите відкриватись, не спішите дати е, рішення, не спішите подумати, перш ніж дати рішення, не е, поспішаєте визнати, зізнатись, сказати, прийти, піти, зробити. Зрозуміли? Тобто саме цього і не вистачає ось цього остаточного, вашого. Чому? Тому що навіть якщо ви розумієте, що тут або там вам погано, умовно, Ви йдете звідти, і ви не впевнені, що пішовши звідти, де погано, ви знайдете щось краще, розумієте? Тобто, як ви можете себе ще до сих пір зупиняти? Ви можете думати, ну я зараз звідси піду, а що, якщо це було найкраще, що для мене доступне, і зараз я там туди піду, а там і, і все. Розумієте? Ні. Ні, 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 любі. Не можу сказати, як буде, і не повинна говорити, як буде. Тут е, я просто вас зорієнтовую або орієнтую по тому, що відбувається. Якщо у вас це відбувається, слухаючи цей розклад. Уміреність, да? Опа, питання часу. Уміреність перегорнулась, перегорнулись паж жезлів, перегорнулась десятка жезлів і перегорнулась вісім жезлів. Ну, щоб ви розуміли, в чомусь є ваша поспішність. Ем, я скажу так, скоріше за все, якщо десять жезлів перегорнута, ви швидко погоджуєтесь на якісь умови. Ви швидко погоджуєтесь, я не знаю, там, на щось. А потім, коли ви розумієте в якийсь момент, що це, ну, мабуть, не треба було робити так, як це було зроблено, да? Можливо, десь треба було почекати, а ви могли поспішити. І із цього вже йде, скажімо, ось таке розгортання всередині вас, яке є. Або, навпаки, ви кіпішуєте, бо не розгортається так, як ви це планували. Ось. Ну, навіть елементарно там, от я скажу, і от після цього, або я зроблю, і от після цього, або це остаточне, що я зроблю, да? А воно раз і не остаточне, або нема такого розгортання. На фоні цього ви змінюєтесь. Тобто ви самі себе спонукаєте до змін. В одній мірі це добре, в іншій мірі, що таким чином ви себе не зовсім в ту сторону спонукаєте, розумієте? Зараз важливо розслабитись, наскільки це можливо, для того, аби зорієнтуватись. Якщо ви розслабитесь, або щось відпустите, або перефокусуєтесь, це не говорить про те, що ви відкинете якісь справи. Ні. Просто на якийсь момент вам треба відсторонитись від того або від того, або, наприклад, затихнути для того, аби усвідомити правильне рішення. І тут в допомогу вам ваше вище я і духи роду, в принципі, духи, які можуть підсказати і тому подібне. Ось таким чином і відбуватиметься, або вже відбувається ваше спілкування або здобування навику із тонким світом. Тепер я почала говорити, що ви, можливо, навіть не вірите, але, будь ласка, перевірте. Так, любі, всі мої відео ведуть до того, аби рано чи пізно ви зуміли почути себе, причому зробити це не насильницьким методом, а абсолютно простим. Ну, хоча, правда, треба трішечки попрацювати над собою психологічно. Всі проблеми, які є у вас, вони активуються. Дивіться, будь ласка, різні відео, більш попередні, на цікавлячі вас теми. Мої відео поділені по, скажімо, умовним папкам, де ви зможете знайти те або інше. Тому ось так, любі. Використовуйте ці матеріали так, як ви вважаєте за потрібним. Ось і все. І таким чином, і, в принципі, слухаючи ту або іншу інформацію, ви зрозумієте, що насправді ви і так спілкувались із тонким світом, або отримували знаки, чи щось таке, чи з вами відбувалось Господнє чудо. Ось і все. Звичайнісіньким методом, методом спостереження, ви зможете доказати самі собі, а заразом із тим впевнитись і в моїй якійсь теорії, да, або якихось словах. Тому ось так, любі, все є, все в відкритому доступі. Кому необхідна додаткова допомога або допомога, в принципі, будь ласка, звертайтесь в Телеграм, номер мого телефону в описі каналу, любі. Звертайтесь, будь ласка, текстово з описом вашого запитання, з вашої проблеми. Не старайтесь, будь ласка, щось приховати те, що вважаєте важливим. І все ж таки, навіть якщо я працюю із Таро або там ще щось, це не говорить про те, що ми з вами повинні витрачати час на, скажімо, якусь інформацію, яку би ви могли й самі сказати, і це б пришвидшило нашу з вами роботу або ще щось. Тому ось так, любі. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую всім воїнам, всім захисникам і захисницям нашої армії. Дай Боже всім здоров'я, міці, мужності, цілісності, здоров'я і якомога швидше повернутися додому. Всім добра!